Вже й вечір уже в нас настав. Жінка настає. Страви вже, доню, приготовлені всі. Так, все готово. І варенички є. З чим то варенички? Та з картоплею, з картоплею. З картоплею, з капустою бачу тут є. І часничок є. І кіфлики напекла.
Так, так.
Ой, ну, син.
Дай Боже здоров'я! Христос ся рождає!
Славімо його.
Отак.
А що це ти несеш?
А несу злато, щоб увесь рік ми жили багато.
Ой, добрі, добрі. Дуже
Часничок, аби злі сили не приступали.
файний.
Гроші, аби ся водили завжди в хаті, аби їх не доводилося позичати. Ну що, як? Все у вас уже приготовлено?
Та все гаразд?
Та все, уже 12 страв у нас є. А ще знаєте, давайте що? Помиримося, щоб ніколи не сварилися. Давайте, доню й сину, помиримося. Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми дружечки красні.
Так, так.
Поцілуймося.
Обнімімось, родину, отак, мов, ну що ж може бути? О!
Нянь.
Нехай воно отак завжди буває, хай колядочка лунає так, сину, отак. Ну, мабуть, уже...
Тату, мамо, на небі перша зірка вже зійшла.
Йой, уже ж перше.
Ото, мабуть, колядники вже зараз будуть до нас до хати йти і нас радувати своїми колядочками. Мабуть, уже час і до столу сідати.
Так, так, колядники до нас ідуть.
Ну, тож давайте, добра родина, сідайте до столу. Сідайте до столу, а я налью ось так, так як у нас тут кажуть, абися все вело за добрі, веселі колядки і з святим вечором, або швидко ся вело доброє і ніколи злоє не приступало.
А й худоба, щоби не хворіла у нас.
І всі
А як?
Корівонька здорові були.
здорові були, так.
Бо корівонька тільна у нас буде і теличка, і бичок.
Хай Господь Бог милує, дарує нам радість у кожній оселі, у кожній родині. Бо Христос народився, славімо Його во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ну що ж, родино, давайте присядемо і...
Та ні, вже колядники до нас ідуть. Так, так.
Хто ж уже? Так, а ну дивимося, хто ж у нас там іде до нас колядувати.
Давай, Василю, що вчили ми.
На коню, коню, червоний машлик на Ой, то я йду до свого нянька на коню. На коню, коню, червоний башлик на ньому. Що ти йому несеш подаруночок на коню? На коню, коню, червоний башлик на ньому. Ой, ой, несу красний калачик на коню. На коню, коню, червоний башлик на ньому. Ой, де ти йдеш, красний Іванку, на коню. На коню, коню, червоний башлик на ньому. Ой, ой, я йду до своєї мамки на коню. На коню, коню, червоний башлик на ньому. Що ти несеш подаруночок на коню? На коню, коню, червоний башлик на ньому. А я й несу красний кистеми на коню. На коню, коню, червоний башлик на ньому. О, дякуємо вам, дякуємо. Дякуємо вам за швидкі подарки. Рождество Твоє, Христе Боже наш, воссія миром світ разума, небо звіздам служащи звіздою очакуся, і кланяється сонце правди, і тебе видити слави собі Господа, Господи, слава
Стань, газдо, поріг, новий рік в дворі, старий рік пускай, а новий приймай.
Прийшли до нашої Марки троє сватачів.
Поговори, Марко, з нами колядничками.
Брала Марійка попові ризи на леду. На леду, леду, на ледяниці, на студененької водиці. Ой, брала, брала, песи стратила на леду. На леду, леду, на ледяниці, на студененької водиці. І ти, няньку, перстень знайди на леду. На леду,
На ледяниці, на студененької водиці. А нянько пішов, край світу вийшов, перстень не найшов на леду. На леду, леду, на ледяниці, на студененької водиці.
Іди, ми, мамко, перстенець знайди на леду.
На леду, леду, на ледяниці, на студененької водиці.
А мамка пішла, край світу вийшла, перстень не знайшла на леду.
На леду, леду, на ледяниці, на студененької водиці.
Іди, ми, брате, перстенець знайди на леду.
На леду, леду, на ледяниці, на студененької водиці.
А братик пішов, край світу знайшов, перстень не знайшов на леду.
На леду, леду, на ледяниці, на студененької водиці.
Іди, сестро, перстенець знайди на леду.
На леду, леду, на ледяниці, на студененької водиці.
А сестра пішла, край світу вийшла, перстень не знайшла на леду.
На леду, леду, на ледяниці, на студененької водиці.
Іди, милий, перстенець знайди на леду.
На леду, леду, на ледяниці, на студененької водиці.
А милий пішов, край світ не вийшов, перстенець знайшов на леду.
На леду, леду, на ледяниці, на студененької водиці.
Рік кози до нас іде, та що він нам принесе?
Де коза ходить, там жито родить. Василько козу по селу водить. Де коза рогом, там жито стогом. Де коза стопою, там жито копою. Не самі йдем, ми козу ведем, го-го-го, коза, го-го, сірая, го-го, білая, ой, розходися, розвеселися, по цьому дому, по веселому. Де коза ходить, там жито родить, Го-го-го, коза, го-го, сірая, го-го, білая, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому. Василько козу по селу водить, го-го-го, коза, го-го, сірая, го-го, білая, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому.
Подай, подай. Ой, файний буде в нас рік! Урожайний, мирний і з такою парадною козою.
Вінчуємо, чесні люди, добрим здоров'ям. Дай Боже.
Хай у вашій хаті будуть гості часті, хай у вашій хаті водяться пісні, хай у вашій хаті всі живуть у щасті, дружбою багаті, щедрістю міцні. Ангели співають, славу возвіщають, хай на небі та й на землі мир всюди буде. Господи, тя просимо, хай буде мир в Україні. Христос ся рождає.
Славімо Його! Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає. І вашу родину, і вашу хатину, і всю Україну. Христос ся рождає!
Небо і земля, небо і земля, нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, пастирі грають, поклон отдають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, пастирі грають, поклон отдають, чудо, чудо повідають. О Віфлеємі, о Віфлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився,
Чудо, чудо повідають.